На будові в нас готові раз, два арматурні каркаси під плиту фундаменту. На будиночок ще в роботі. Трошки арматури не вистачило, довеземо сьогодні. Е, на підставочки використовуємо просту каналізаційну трубу. Без пафосу, як то кажуть, і дешевше, а свою функцію виконує. Тож, тож працює все. Отак от. А на будинку, на будинку вже, як бачите, нижній каркас майже пов'язаний. Зараз будуть хлопці в'язати другий. Використовуємо сотий е, пінополістирол на утеплення плити і також заведена гідроізоляція, заведена аж сюди. От. Отак це все виглядає. Щоб не поламати каналізаційні труби, вділи демпфер. Тож, тож робота йде.